Офіцер 79-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ Роман Писаренко припустив, що РФ почне випускати дрони на оптоволокні у виробничих масштабах.
Ним трішки складніше управляти, тому що це кабель, але також проти неї, проти такого дрона РЕБ не може ніяк працювати. І це також дуже велика проблема. Тобто, і я так розумію, що вони, скоріш за все, скоро почнуть уже в виробничих масштабах робити ці дрони і наносити якесь вогневе ураження. Так, ним складніше нанести вогневе ураження, але його неможливо заглушити. І це є дуже великою проблемою.
Постає питання, а що ж у нас, власне, в українському війську дрон на оптоволокні почали активно застосовувати із липня минулого року. Про це проекту «Армія Інформ» заявила інструкторка Академії Дронаріум із позивним «Руда». Вона визнала, що росіяни першими збагнули використовувати дрони на шнурі, але ЗСУ наздоганяють ворога у цьому аспекті швидкими темпами. Через те, що дрон сполучається з наземною станцією за допомогою шнура, він не випромінює жодних радіосигналів і тому є невидимим для будь-яких засобів РЕБ, безперешкодно долає маршрут і влучає у ціль.
Волоконно-оптична система вирішує низку проблем, велику низку проблем. Всі будуть кричати, що це боротьба з ворожим РЕБ. Для мене це боротьба з ворожим РЕР. Це безпека екіпажів, це точно перший. Другий – це боротьба з РЕБом. Тобто ми ніяк не відштовхуємося, да, від ворожих засобів. По-третє, це відсутність для нас такої проблеми, як радіогоризонти, радіоперешкоди, складні рівнини місцевості, тобто будь-що. Волокно розматується, воно абсолютно добре лягає по лісу, по воді, по будь-яким нерівностям, і ми маємо дійсно чітке керування до самого крайнього моменту, до цілі.